Сніг продовжував падати густими, м'якими пластівцями. Місто видавалось нереальним, тихим, зимовим, майже казковим, але в душі Ендрю ні краплі казки, лише порожнеча. Йому здавалося, що він іде не дорогою, а власними спогадами. Крок, і перед очима з'являється її сміх, наступний її очі, у яких колись тонув, а за мить ніч. Коли він усе дізнався. Лікарня, білий коридор, двері, що ледь причиняються, а з них голос двох медсестер. Дитина точно не чоловіка, аналізи показали. Тоді весь його світ обвалився в одну секунду. Ще через тиждень він знайшов її переписку, і в ній те, що стало точкою неповернення, план одружитися, а потім забрати в нього половину бізнесу. Після цього ніби зникли всі фарби. Втрата довіри, найболючіша втрата. Сніг хрумтів під черевиками, він йшов без цілі, тільки вперед, або відійти від минулого, яке стало тиском на груди. Він зупинився біля автобуса, звичайний, старий, із запітнілими вікнами. «Куди?» – запитав водій. «Неважливо», – тихо промовив Ендрю. І його вперше за багато років ніхто не впізнав. Ніхто не дивився на годинник за кілька тисяч доларів, який він залишив удома, ніхто не бачив машини, якою він приїжджав на зустріч, ніхто не говорив з ним лише тому, що він багатий. Він був просто чоловіком у старій куртці. Автобус м'яко зупинився біля невеликої вулиці. Ліхтарі тремтіли золотим світлом, і саме це світло привело його до дверей маленького ресторану з вивіскою «Сімейний». Вивіска світилася теплим, жовтим світлом, наче запрошувала тих, кому холодно не тільки зовні. Ендрю зайшов усередину. Запах домашньої їжі, тихий гул голосів, сміх дитини в кутку – усе це вдарило прямо в серце. Він давно не відчував тепла чужих людей, сів у найдальшому кутку, чекав офіціантку. Вона підійшла не одразу, спочатку обслуговувала інших. Йому навіть здалося, що вона навмисно його обходить, старий одяг, неохайний вигляд. Ніхто не думав, що він може бути іншим. «Вам що?»
Коротко кинула вона, поглянувши з-під лоба. Тільки склянку води, будь ласка. Офіціантка здивовано підняла брови, але кивнула, принесла теплу воду, поставила на стіл і відійшла, навіть не посміхнувшись. Він сидів мовчки, думав, дивився, як за сусідні столи приходили й виходили люди, а він сидів і чекав дива, яке пообіцяв собі знайти. Двері раптово подзвонили. На порозі з'явилася молода жінка Марія і маленька дівчинка років 6, біле волосся, великі сині очі, наче маленький ангел серед зими. Офіціантка одразу ж посміхнулась. «Привіт, Марія! Привіт, Софійко! Як справи?» «Все добре», – усміхнулася жінка. «Сьогодні щось легеньке поїмо, як завжди». «Як завжди? Угу. Одну миску різотто», – перепитала офіціантка. «Так, нам вистачить». Софія сіла так, що було видно Ендрю. Вона дивилася на нього по-дитячому, щиро, а він на них, на цю світлу, теплу пару, яка нагадала йому, що колись і він мріяв про сім'ю. Коли їжу принесли, дівчинка несподівано тихо прошепотіла. «Мамо, він голодний, давай дамо йому». Марія здивовано глянула на дочку. «Сонечко, ми ж самі мало замовили, але він дуже голодний, бачиш». І Софія встала, підійшла до нього з маленькою тарілочкою. «Це вам». Мама дозволила трошки. Ендрю затамував подих, він не міг повірити. «Дякую», і тільки спромігся промовити. Він взяв ложку. Різотто було простим, але настільки теплим, що наче розтопило шматок льоду у його серці. Такі моменти не купуєш за мільйони. «Давайте я заплачу за них», – тихо сказав він офіціантці після. «Та ні», – відповіла вона. «Марія вже оплатила раніше». Коли Марія та Софія пішли, він вийшов через декілька хвилин, ненав'язливо, але підсвідомо, ішов за ними. Не наближався, просто дивлячись, де вони живуть. Бо вперше за багато років він побачив не просто доброту, він побачив справжність. Тієї ночі він пообіцяв собі дві речі. Перше – знайти спосіб подякувати цим двом світлим людям. Друге – дати собі шанс повірити знову. Ендрю відчував це одразу, коли відкрив очі. Можливо, тому, що вчора він побачив те, у що майже перестав вірити – людяність, добро, щирість. Такі прості речі, як для когось очевидні, а для нього стали справжнім дивом.
Він довго сидів біля вікна, дивлячись на сніг, що літав, як маленькі срібні зірки. Думав про Марію, про Софію, про те, як дитина без вагань поділилася з ним їжею, коли сама мала лише половину порції. Чужі люди зробили для нього більше, ніж ті, хто називав себе рідними, і він зрозумів. Він хоче повернути цю доброту не грошима. Це було б занадто просто, а по-справжньому потрібно було їх знайти. Адресу він запам'ятав увечері, коли, тримаючись на відстані, пройшов за ними вулицями. Невеличкий будиночок старого фонду, пофарбований у блідий блакитний колір, що трохи потріскався на морозі. Вікна були вбрані у паперові сніжинки, очевидно, справа рук Софії. Він підійшов до дверей і вперше за довгий час не знав, як почати розмову. Вдихнув, видихнув, постукав. За дверима почувся дитячий тупіт. Потім тоненький голосок. «Мамо, мамо, там хтось!» Двері відчинилися, і перед ним з'явилася Марія. У простому домашньому светрі, з зібраним волоссям, без макіяжу. Але виглядала вона так по-справжньому, що в грудях щось стиснулось. Вона впізнала його одразу. Її погляд змінився з м'якого на насторожений. «Ви», – тихо сказала вона, – «ви з ресторану, що вам потрібно?» Тон був не грубий, але той, що ставлять, коли життя навчило не довіряти першим зустрічним. Я хотів подякувати, сказав він, вам і Софії за вчора. Це було дуже важливо для мене. Марія стояла мовчки. На секунду він подумав, що вона просто закриє двері. «Соню, відійди», сказала вона до дитини. «Іди домалюй сніжинку». Софія послухалась, хоч ще раз оглянула його великими синіми очима. Марія зітхнула. «Послухайте, я не знаю, хто ви», сказала вона твердо, «але сюди приходити не треба. Ми вам нічого не винні. Учора це просто людяність, і нам не потрібні проблеми». «Я не хочу вам нашкодити», відповів він спокійно. «Просто хоч трохи віддячити. Не треба», відрізала вона. «І не ображайтеся, але я не пускаю додому незнайомців». Це було справедливо. Він би й сам так зробив. Ендрю кивнув. «Я розумію, якщо захочете поговорити, я прийду ще раз, лише щоб подякувати».
Марія кивнула. "Добре, заходьте". Квартира Марії була маленькою, але затишною. Тут не було багатства, але було життя. Пахло свіжим чаєм, зимовими пряниками і трохи фарбою, якою Софія прикрашала вікна. Софія, як тільки побачила його, запала у захват. "Ви прийшли. Мамо, дивись, я покажу дядю Ендрю свою сніжинку". Марія поклала руку на руку доньки. "Тільки обережно, сонечко". Дівчинка підбігла, протягнула паперову сніжинку. Це я сама вирізала". Ендрю взяв її обережно, роздивився, посміхнувся. "Дуже гарна. Майстриня справжня". Софія засвітилася, мов сонце. Він відчув теплоту, яку давно забув. Не гроші, не розкіш, не статус, а щось чисте і просте. "Ви дуже сильна", – сказав Ендрю обережно. "Виховати дитину і вести все самостійно – це непросто". "Сила", – тихо сказала Марія. "Це все, що залишилося, коли інші залишають тебе одну". "Але ви не одна зараз", – сказав він, і в його голосі прозвучала надія. Софія підняла голову. "Мамо, він добрий". Марія зітхнула й усміхнулася маленькою, ледве помітною усмішкою. Ендрю відчував, що цей день став переломним. Він уже не мільйонер у розкоші, а просто чоловік, який може зробити щось добре, і це добре – знову відкривати серце, довіряти людям. Вони пили чай. Софія показувала йому малюнки. Марія розповідала про своє життя, як рано почала працювати, як виховувала доньку, як пережила втрату коханого. "Учора ви зробили для мене більш, ніж хтось робив роками", – сказав він. "І я хочу хоч якось віддячити". "Добре, але лише маленьку послугу". "Будь-що", – відповів він. І в цей момент він зрозумів: диво починається там, де відкриваються серця, а не гаманці. Після роботи вони сіли на підвіконні, Софія тримала його за руку. "Ви справді добрий". "Так", – тихо відповів Ендрю. "Але більше того, я знаю, що щастя – це не гроші, це ви і Софія". Марія мовчки спостерігала, серце їй трохи стискалося і водночас розширювалось від теплоти. Вона зрозуміла: довіра, турбота і маленькі радощі важливіші за все багатство світу. Вечорами вони разом планували справи, обговорювали нові ідеї. Ендрю запропонував: "Давайте відкриємо новий бізнес-проєкт. І ви, і я.
Партнери 50 на 50. Справді? Здивувалася Марія. Ви серйозно? Так, посміхнувся він, але тільки якщо ви згодні. Марія подумала, їй хотілося спробувати. Вона бачила, що з ним можна бути відкритою, без страху, без підступу. Добре, спробуємо, відповіла вона. Відтоді їхній день перетворився на маленьке диво. Вони працювали разом, сміялись, готували чай, іноді зупинялися, щоб Софія показала малюнок або почитала вірш. І з кожним днем Ендрю відчував, він знайшов те, чого йому бракувало – справжню родину. Нарешті настав день офіційного відкриття нового салону. Великі вікна пропускали ранкове зимове світло, рожеві стіни випромінювали тепло, а на підлозі стояли яскраві листівки з написом «Вітаємо у світі гарного настрою». Софія бігала від дверей до дверей, вручала листівки перехожим і сміялася, коли ті посміхались у відповідь. «Мамо, дивіться, люди зацікавилися», – радісно вигукнула вона. Марія посміхнулася, хвилюючись, але щасливо. «Так, сонечко, це наш день». Ендрю спостерігав за всім. Він відчував неймовірне тепло в серці. Раніше він мав усе – гроші, статус, владу, але нічого цього не могло зрівнятися з тим, що він відчував зараз – справжнє життя, справжні люди і справжнє щастя. «Дивіться», – сказав він Марії, – «ваші клієнти вже прийшли». Клієнти почали заходити один за одним, манікюр, стрижки, укладки – усе йшло гладко. Софія допомагала маленькими дрібницями, обережно підносячи інструменти або допомагаючи з організацією. Вона радісно усміхалась кожному, хто заходив. Коли день підійшов до вечора, Марія і Ендрю сіли на підвіконні, дивлячись на місто, засипане снігом. Вони мовчали, але у цьому мовчанні було більше тепла, ніж у будь-яких словах. «Ви змінили мій світ», – сказала Марія тихо. «І ви змінили мій», – відповів Ендрю. Вони зустрілися поглядами, невелика пауза, і його рука обережно, обережно торкнулася її руки. Софія, спостерігаючи за ним, засміялася. «Мамо, він вам подобається». «Тс», – посміхнулась Марія, але серце її билося швидко. Наступні дні були наповнені щоденними турботами салону, але водночас приносили радість. Ендрю та Марія разом обговорювали нові ідеї. Софія допомагала або просто сиділа поруч, тримаючи його за руку, і він відчував, що став частиною їхнього маленького світу, що цей світ широкий, теплий і справжній.
Вечорами вони разом читали Софії казки, готували чай, сміялись над маленькими пригодами дня. І навіть коли Ендрю згадував своє минуле, брехню, зраду і холодні багаті кімнати, він відчував, що тепер усе змінилось. Він знайшов справжніх людей, справжнє щастя і сім'ю, яку завжди хотів. Зима поступово вкривала місто білим покривалом. Ендрю часто приходив рано, допомагав відкривати салон, розставляти інструменти, організувати простір. Софія бігала навколо, розповідала йому нові казки, вчилась рахувати, а іноді просто сиділа поруч, тримаючи його за руку. «Дядю Ендрю, дивіться, я намалювала сніговика!» – радісно вигукнула вона, показуючи малюнок. Він нахилився, роздивився і усміхнувся. «Він чудовий, ти справжня художниця». Марія спостерігала за ними збоку. Вона бачила, як їхні відносини з Ендрю стають теплішими, довірливішими, і всередині щось лагідно розквітало, ніжне почуття, якого вона не відчувала роками. «Ви добре ладнаєте з Софією», – сказала вона одного вечора, коли вони разом пили чай. «Так», – тихо відповів Ендрю. Вона особлива, вона щира, відкрита, і вона змушує мене бути кращим». Софія почала підбігати до нього щоразу, коли він приходив. «Дядю Ендрю, давайте пограємо». «Добре», – усміхався він, беручи її на руки. Одного вечора, коли салон закрили, вони разом виходили на вулицю, сніг м'яко скрипів під ногами, місяць висвітлював дорогу. Софія тримала їх обох за руку, і Ендрю відчув – це його сім'я, його дім, його диво. «Марія», – тихо сказав він, – «я знаю, що раніше в мене не було справжніх людей». Так, вона слухала, але тепер я хочу бути тут, з вами, і я хочу, щоб ми були разом завжди. Марія відчула, як серце їй стискається від щастя, від страху, від довіри. Вона поглянула на Софію, на якусь мить помовчала і посміхнулася. «Я рада, що ви тут, Ендрю, і ми разом пройдемо все». Ендрю відчув, що настав час. Він вже знав, диво трапляється, коли відкриваєш серце, коли щиро допомагаєш, довіряєш, любиш. І саме в цю мить він зрозумів, що готується зробити пропозицію, яка змінить їхнє життя назавжди.
Було холодне зимове вечірнє місто. Сніг тихо падав, вкриваючи вулиці білим покривалом, і світло ліхтарів відбивалося у кришталевих заметах. Ендрю тримав у кишені маленьку коробочку. Його серце билося швидко, але спокійно. Він знав, що цей момент особливий. Софія сиділа поруч у салоні, малюючи нову сніжинку. «Дядю Ендрю, дивіться, яка у мене красива!» – вигукнула вона. «Дивовижна, Софія», – усміхнувся він, нахилившись ближче. Марія, яка сиділа поруч із ним, відчувала, як серце її стискається. Вона знала, що відчуває щось важливе, але ще не здогадувалась, що саме готує їй доля. Ендрю взяв Марію за руку. Він дивився їй у очі, тихо, але впевнено. «Марія, з того дня, як я зустрів вас і Софію, моє життя змінилося. Ендрю, – тихо промовила вона, я зрозумів, що справжнє багатство – це не гроші, це ви і Софія. Тепер я хочу провести з вами все життя». Він нахилився, відкрив коробочку і показав маленьку каблучку. «Марія, ви вийдете за мене?» Марія застигла, її очі наповнились сльозами радості. Софія стрибнула з місця. «Мамо, мамо, він зробив пропозицію!» «Так», – тихо промовила Марія, посміхаючись, – «я згодна». Софія підбігла до Ендрю, обійняла його за талію. «Тепер ми справжня сім'я!» Ендрю обережно обійняв обох, Марію і Софію. Він відчував, що диво трапилося, що тепер у нього є те, чого ніколи не купиш ні за гроші, справжнє кохання і справжня родина. Вони вийшли на вулицю, сніг тихо сипав, місто блищало ліхтарями, і здавалося, що весь світ посміхається разом із ними. Софія сміялася, стрибала по сніжних заметах, а Ендрю тримав руку Марії. Це наше диво», – тихо сказав він. «Так», – відповіла Марія, – «і воно тільки починається». І навіть холодний вітер не міг затьмарити того тепла, яке запалало в серцях трьох людей. Вони йшли разом, тримаючись за руки, усміхаючись і відчуваючи, що справжні дива трапляються там, де відкриваєш серце. Настав весняний день, коли місто розквітло ніжними фарбами. Сонце грало на крилах дерев, а повітря було наповненим теплом. Ендрю і Марія стояли біля вівтаря, тримаючись за руки. Софія стояла поруч, усміхаючись і тримаючи букет квітів. «Ви готові до нового життя?» – запитав священик. «Так», – хором відповіли Ендрю і Марія. Софія підбігла і тихо сказала: «Мамо, тато, тепер у нас буде сім'я назавжди».
Вони обмінялись обручками, слова кохання линули тихо, але глибоко, і кожен відчував, що тепер вони справді разом. Софія сміялася, бігала між гостями, і її радость була заразливою. Ендрю дивився на Марію і думав про все пройдене, про минулі розчарування, зраду, втрату довіри і тепер про диво, яке з'явилося у його житті. «Я ніколи не думав, що знайду справжнє щастя», – сказав він тихо. «І я», – відповіла Марія, – «але тепер ми разом», – додав він, обіймаючи її. Після церемонії вони повернулись додому. Софія показувала нові іграшки, розповідала про день у школі. Ендрю допомагав Марії готувати вечерю, сміявся з її жартів і тихо гладив Софію по волоссю. Вечір заповнився затишком, навіть прості моменти – чай, книги, сміх – стали справжнім щастям. Вони зрозуміли, що справжнє багатство – це сім'я, любов і довіра. І навіть коли за вікном падав сніг, вони відчували тепло в серцях, тепло, яке ніколи не можна купити, тепло, яке народжується лише там, де є щире кохання і справжні люди. Так закінчується ця історія про диво, кохання і нове життя, про те, що навіть серед розчарувань і зради можна знайти справжнє щастя, і що диво трапляється там, де серце відкрите для любові.